Мы з вами, православні християни канонічної церкви, мы не претендуєме ні на другі віры. У нас в голові не существує захватити уніатськый храм, то легко зробити. Захватити храм другых, прогнати сектантів. Што? А чому не робиме? А потому што мы знаєме, є правила, дані, написані од Бога і в державі, і ті, хто істинні діти Божі, бережуть своє і вірують, спасаються своєю вірою. І нас не цікавить, якый уніатів митрополіт і кому він подчиняється. Да, нам сказав митрополіт і тепер Філарет, патріарх Київського патріархата, подняв, што ПЦУ є лиш маленька митрополія Константинопольського патріархата. Но нас то не цікавить. Чому? Нас то не інтересує, тому што мы маєме своє. Нас Господь учив, і Христос родився в Віфлеємі Іудейському для того, щоб відкрити очі, відкрити серце для Царства Божого. Увы, ні злі правителі, ні гонителі церкви, ні злобні, обезумівші від высокых зарплат журналісты ніколи не порозуміють свої трагедії. А мы 40 днів готовилися до Рождества. Да, тяжко пост держати, но як маса людей, почти всі люди хваляться: я в першый раз выдержав цілый пост, або майже всі дні постив. Разве то не подарок рождественськый Господу Ісусу? Не ходити, як у Європі, в Америці, рождественські подаркы купують, несуть домів, шампанського выпили, кончилося Рождество у них. А подарок зробити Господу Ісусу добрыми ділами, помагати людям знедоленым, воїнам, переселеним, людям в біді, в напастях. Вот што є важно принести Богу іменно такый подарок. Мы сьогодні просиме Господа: Боже, Ты прийшов у Віфлеєм Іудейськый, у Віфлеємі родився ради нашого спасення. Мы видиме в яслях не младенця маленького, а Богомладенця Христа. І точно так, як правителі, царі, мы тоже нині клякнеме, преклоняєме свої коліна перед величеством тої славы, котрою Ты наградив нас, бо Ты прийшов ради нас, ради нашого спасення. І тепер починається то, што обіцяли пророкы. Монстра гріха, котрый жиє в людях у серцю, ты впервые сразишся з ним, коли вынесеш наші гріхы на крест, розопнеш їх, знищиш їх, рукописання вычистиш, всі записи на небі наші гріховні Ісус вычистив. То єсть там не є записи, там чистота, кроме наших добрых діл. То значить, родився той, хто спасе людей своїх, як написано в пророках, спасе людей своїх Ізраїля.
В любому варіанті ми діти Божі, діти канонічної православної церкви. І в сьому році ми так радувалися, коли по всій Україні хоры нашої Української православної церкви в монастирях співали «Добрый вечір тобі, пане господарю», і потім удавали з каждої області, з каждої єпархії, в тому числі з нашої Мукачівської єпархії, кожний хоча рядочок із тої колядкы. Вся Україна складена была в тот прекрасный ролик, набрала великі просмотры, і мы ся радовали. Вот это Рождество! Не так, як то было 25-го, коли ніхто не чув, не видів, не знав, потому што реальноє Рождество то, на котроє поклав знак Господь. І ты, Божа Мати, благослови наших людей, котрі прийшли до фініша нині. Сьогодні і ноччю вся церква причастилася, і сьогодні половина людей у храмі готується до причастя. То є традиція древня, старанна, благодатна, і мы ся держим. Бо доки мы ся держиме старої нашої віры православної, традиції православної, бережеме свій календар, богослуженіє, независимо, де русины мы жили, в якых державах, в Австро-Венгрії, в Австрії, з чехами і в Совєтському Союзі, мы всегда діти Божі, подлинні добрі громадяни тых держав, но і в першу очередь надійні християни своєї православної церкви. Бо лиш в такому случаю мы діти Божі, рядом із вертепом видиме в Ісусі Богомладенця, а по Його благословенню у вічності мы зможеме наслідувати Царство Божоє. Амінь.